Зроби глибокий вдих і повільний видих. Відпусти напругу з плечей, шиї, рук. Відчуй, як твоє тіло стає легшим, спокійнішим, впевненішим. З кожним вдихом ти наповнюєшся ясністю, силою та натхненням. З кожним видихом відпускаєш сумніви, страх і старі обмеження. Усередині тебе тиха, але потужна енергія. Це енергія успіху, віри в себе і власної сили. Вона зростає з кожним подихом, розливається по тілу, огортає тебе теплом і світлом. Повтори подумки. Я довіряю собі. Я готова до нового початку. Усе, що я починаю, приносить мені розвиток, успіх і задоволення. Я притягую потрібних людей, можливості і ідеї. Мій шлях відкритий. Зроби ще один глибокий вдих. Відчуй, як навколо тебе ніби розгортається простір. Простір можливостей. У ньому немає перешкод, є лише кроки вперед. Ти можеш. Ти варта успіху. І все, що задумано з любов'ю та вірою, вже починає здійснюватися.